А, привіт, авантюристка!
Та-та-та, Грегу, квест, шановний.
Прошу, віднеси цей лист Юджину, а далі дій за інструкціями.
Це все?
Так.
Фігня, давай.
Клас, дякую, авантюристка!
Ні, без цього, Грегу.
Дякую, авантюристко. А, вітаю, авантюристко. Чим можу допомогти?
Та-та-та, ось твій лист, розповідай, що там далі по квесту.
Пробач мені, не можу говорити зараз. Приходь сюди о п'ятій вечора.
Що? Тобто?
Пробач, авантюристко, не можу говорити зараз. Приходь сюди о п'ятій вечора.
Без образ, Юджине, але не схоже, що ти зараз завалений справами. Ти міг би забрати це. Ну, може, покладеш собі в куртку? Або...
Мені шкода, авантюристко, не можу говорити зараз. Прийди сюди о п'ятій вечора.
П'ятій вечора? Зараз дев'ята ранку. Що мені робити? Весь день чекати?
Вибач, авантюристко, не можу говорити зараз. Повертайся сюди о п'ятій вечора.
Ага. Зачекаю на цьому узбіччі, Юджине.
Де ж мій лист?
Друже, та ось він перед твоїм носом. Я тримаю його в руці.
Пробач, авантюристко, не можу говорити зараз. Повертайся сюди о п'ятій вечора.
Може, я просто залишу лист тут?
Даруй, авантюристко, не можу говорити зараз.
Гаразд.
Повернись сюди о п'ятій вечора. Де ж мій лист від Грега? Якби ж відважний авантюрист приніс мені листа.
Привіт.
Де ж мій лист? Чи отримаю я свого листа?
Три, два, один, п'ята вечора.
О, дякую, авантюристко, за мій лист. Я вже думав, ніколи не отримаю його.
Справді, друже, я весь час була поруч.
Оу, Оу, Грег.
Так, ага, ти зрадів листу. Прошу, скажи, який квест наступний.
Прошу, віднеси цю садову фігню Грегу. Я йому її позичив для роботи.
Садівництво. Крутий квест, друже.
Дякую, авантюристко. <laughs>
Привіт, Грегу. Ось твоя лопатка, чуваче.
Оу, даруй, авантюристка! На сьогодні я завершив. Приходь завтра о дев'ятій ранку.
Ні, Грегу. Грегу!
Побачимось завтра, авантюристка!
Твоя лопатка у мене, Грегу!
Бувай!
Грегу, забери бісову лопатку!
Завтра вранці, авантюристко!
Грегу!
О дев'ятій ранку, авантюристко!
Бляха, щоб ти всрався.
Ех, а Грег таки не всрався! Я бачу, авантюристи, що вам подобаються квести, різні квести. Дивіться, у мене для вас є квест. Підписуйтесь на канал одразу, на мій канал українську vldl. І не тільки Меттью Шезман, і різні відосики, мультяхи, все українською. Давайте, всім бувайте, всім пока.